Доброго ранку. Сьогодні такий день гарний, сонячно. Що, гусочки? Іду. Хочу подивитися, що в мене в цьому дворі. Що? Хазяйство моє бігає. А я хочу подивитися, що в мене в цьому дворі робиться. О, прийшла це я вже на третій двір. О, вже шовковиця. Зараз покажу. Бачите, ось шовковиця. Вже скільки повикидала буде ягід. Фух. Тепло, сонячно. Попила каву. Таку легеньку. О, і курочку покажу зараз вам. Ти де була? Шкоду робила? Голошия. Все у мене в цьому дворі ряд агрус і порічки. Шпуришки, як я кажу. Там воно в мене цибуля посаджена, а тут треба все пересапати і садити огірки. Одну партію ми посадили огірків, а це заросло тут. Мабуть, сьогодні з Володею почнемо таке робити. Вже й горіх так гарно листячко своє розпустив. І шпаки на горісі. Красота. І квіти в мене тут такі ростуть. Пізні тюльпани, царська корона, піони. Такі квіти в мене тут. У мене хтось є за забором. Зараз подивлюсь, хто в мене тут є за забором. Ах ти мій такий бичок чи теличка. Ти бичок чи теличка?
Ти травичку тут пасеш. Там он теж пасеться. <laughs> Треба з вулиці прийти вас зняти. Мій хороший такий, що? Ти пасешся. Ай, ти гарний такий. Пу-пу-пу на тебе. Трава така гарна, з одуванчиками, з кульбабкою. О, на пеньок вилізла, побачила, що в мене там робиться. <laughs> Небо сьогодні просто голубе. Воно там шпак живе. Поробили у деревах такі дупла і там живуть. Вон, бачите, такі дупла, і там живуть шпаки. Так, ну що, ітимо. Скрізь треба щось робити. Не встигаємо. <laughs> Скрізь треба щось робити. Зранку сьогодні так тихо й тепло. Виноград у мене викидає цвіт. Значить, якщо все добре буде, будуть ягоди теж. Так, пішла я. Показала вам квіти. Ну, ще раз покажу зараз. Перші тюльпани відцвіли. Нарциси тут тільки зацвіли. Вони там. Це ось такий у мене виноград білий, здоровий, такий круглий. А то ось пізні тюльпани. І жовті пізні тюльпани. Їх повно тут. Дивіться, скільки. Це все буде царська корона. Так. Тільки мурашки на ній. Надо чимось обробити. Дивлюсь, що мурашки, але це царська корона справжня. То теж пізні тюльпани. А це піони в мене ось. А тут пропав був виноград, і це ми з Володій на пеньочок насипали землі, налили води і дивлюсь, воно відходить. Може буде? І така хоста.
Як добре, коли є тюльпани. Перші є, після них цвітуть ось такі. Вони трішки менші, бо ці були отакі здорові, он, бачите, відцвілися перші. А ці ось такі. Але такі ж гарні, гляньте, які розмальовані ніби. Такі. А це жовті. Ось ще тільки викидають бутончики. Такі. Бачите? І нарциси. Простенькі, пізні нарциси. Це в мене тут біля старенької хати моєї. Такі квіти. Гарні, гарні. Простенькі, але гарні. Ну і тут будуть, якщо дасть Бог, ось я бачу, не померзне, буде виноград. Він тут повинен бути білий, крупний виноград. Ось так. Отака краса в мене. Як люблять траву. Кури, там гуси десь. І всі люблять травичку. Накидав Володя, напаслися, і вже вони їх не хочуть, навіть і качки. <laughs> І півники маленькі. Ти що, плачеш? Посадю на яйця. Хочу показати, де сидить дика качечка. Ось вона нанесла і сидить. І сердиться, що до неї. Чуєте, як воно? Оце дика качечка. Сама нанесла, сама Заховалася під такий щит, там в неї кирпич усе, і вона сидить. Ось сердиться, шипить, крилишками воруше. Не буду я тебе трогать, пішла я. А ти куди заліз, півник? Ось на дерево, на вишню заліз і сидить півник. <laughs> Ти на вишню заліз, га? Ай, такий хороший. Це із кокахін чи як? Такі, бачите, маленький півник заліз і сидить на вишні. Ти кричала тільки що. Ти кричала, несеться курочка. Чують усі, що ти несеш. Біла квочка із гнізда встала. Бігає, квокче. Починає цвісти в мене. Така красота ось. Так гарно. Тільки-тільки розпускається. Красота, красота. <laughs> От в природі. То тюльпани, то нарциси, то різні квіти, дерева. Все квітне по очереді. Ось зараз отака красота. Це мій кущ. Деякі квіточки вже відцвіли, а деякі тільки розпустилися. О, а там у мене красота точно. Боже, <clears throat> я за своєю роботою і не пішла, і не подивилася, що тут у мене робиться. Зараз я покажу, що в мене тут робиться. Дивіться. Бачите? Ой, красиво. Гляньте, а пахнуть як. Конвалії. Тут у мене конвалії. Але мало цвіту, не так багато, як чи це з краю. Так, хочу я вирвати.
Дивіться. Ой, дійсно пахнуть. Гарно. Це пізні тюльпанчики тут цвітуть, а ті перші вже відцвілися, треба їх вирвати. Ох, пахне гарно конвалія. І це ось пізні. Раніше були всі червоні. А тепер дивлюсь, вилазять, вилазять, чи вони переводяться. Тюльпани. Не то. О, дивіться. І там під забором багато там цвіту. О, а куди ж ви полізли? Це в мене ревінь такий здоровий. Ой, вже зацвів. Треба обірвати та пирогів спекти з ревінням. Цю підв'язати піону тут треба, дві червоні вони повинні. Фух. Це в мене такий мороз тут високий завжди росте. А то таким жовтим, я не знаю, як називаються. І пішли виноград, який в сусідів. Ось сюди лілій. Ой, конвалії. О, тут повно, тут багато. Бачите? А ну глянемо за забор. Ох, там хоча б не упасти, бо буде мені тоді <laughs> конвалія. Дивіться, перейшли до сусідів мої конвалії і цвітуть тут. Оно, гляньте. Красота яка. А сусід це мій син. <laughs> Треба піти. О, і нього подивитися. Ось так. Це я попід хатою своєю іду. Так, в мене Володя так зробив прохід такий. Ось під хатою. Іриси. Оце перші іриси завжди вони в мене розцвітають отакі. Це перші мої іриси. Всі цвіт ще не повикидали, тільки бутони. А ці іриси вже зацвіли. А це вже оцвівся. Бачите?
А м'яти повно тут м'яти. Я завжди потім рву. Завжди рву на напиток. Я ще залізла. Залізла, прийшла, перелізла через заборчик маленький. І тут у нас на порозі отакий холодок. Але ж куди ж ось пішли, подивіться, квіти. Я тут давно була. Тепер, бачите, в мене конвалії. Володю попросю, щоб оці всі ветки на ту сторону перекинув. І от з порогу я бачу свій двір такий. Ще не докрашений. Це зона відпочинку у нас. Хто чим займається? Вчора були хлопці, то це вони батут замучили. <laughs> Вже такі підлітки. Робили різні сальто, чи як вони кажуть. А там потрібно позастеляти, теж квіти винесла, а ще не навела порядок. Це недокрашений вітрячок у мене. І ось отакий у мене холодок, бачите? Але я його, мабуть, зріжу, бо тут буде високий, буде, не буде квітів видно. Ну, побачу. Бачите, краса в мене в руках пахнуть. Це не те слово пахнуть конвалії. Вчора приходила дочка із зятем. Привітали з Днем матері. Принесли смакоти різної. А в мене були внуки. І ми поїли. І приніс мені зять бузок. Такий пахучий, такий пахучий. О, а тут, подивіться, в мене виростає ось отакі, гляньте вже який. Ось, о, бачите, росте. Ось от тільки вилазе, ось о, красавчик. Це ось отакий. І це. І це в мене до осені тут. О, це в мене хлопчики збили верх. Ось. Ай, поросюнки. Ось, бачите. Ось, збили мені верх. Хлопці із цього. Гуляли м'ячом. Ну що ж, не буває ж усе так, як хочеш.
А там дивлюся по цьому кущу, кліматікс вже цвітки повикидав. Потім покажу вам, як зацвіте. Колись я посадила кліматікс, а він не ріс. Посадили кущ, кущ почав рости, а тепер дивлюся, і те й те росте. Ну що ж, це добре. Так, води вчора трошки налила. Зараз уключу, мабуть, та налю. А вечором поливали, звідси брали тепленьку таку. Так. Куди воно лізе? Туди десь, наверх. Надо пускати його туди. Там сухе те вирізати. Думала, одійде, але не відходить. Пустило трошечки віточки, і вони щось геть ніби пропадають. Просто їх обрізати, оці погані, та нехай ростуть хороші. Ну от, я вам сьогодні показала свою прогулянку по дворах. Дякую за перегляд. Бажаю всім миру і здоров'я, всього найкращого. Бережіть один одного. Пока.